Всім привіт! Лютий 2021 року в Україні виправдав своє ім'я і засипав снігом.
Юху! З плюс 30 в мінус 15. Ну, поки що виходить якось так.
Чим не тільки приніс багато радості дітлахам та лижникам, але й зробив купу проблем людям, які добиралися на роботу, але ще гірше туристам, які поспішали в аеропорт. В перші дні в багатьох містах України комунальники абсолютно не справлялися з величезною кількістю снігу, яка неочікувано випала на вулицях. Як наслідок, утворювалися величезні затори, особливо в Києві, і за ці дні запізнилося на рейс більше туристів, як, мабуть, за весь попередній рік. На жаль, одні з наших туристів теж потрапили в таку халепу, тому що неправильно розрахували час, коли їм потрібно виїхати, не перевірили, наприклад, по Google картах, скільки буде тривати дорога до Борисполя, і навіть поїхали не на власному авто, а на маршрутці, просто щоб поспати в дорозі. Так що, так би мовити, по свіжій пам'яті записую такий приблизний план дій, що робити, якщо ви все-таки запізнились на літак, а в кінці поділюся деякими особистими лайфхаками, які дозволяють звести шанс запізнитись фактично до мінімуму. В першу чергу, коли стало зрозуміло, що ви не встигаєте до закінчення реєстрації на рейс, потрібно дзвонити представнику туроператора в аеропорту, номер якого вказаний в пам'ятці туриста, який видає вам ваш турагент разом з усім іншим пакетом документів. Якщо ви вилітаєте з Борисполя і туроператор Manex Tour, то чомусь з початку 2021 року вже немає їхнього представника в аеропорту, і цей номер з пам'ятки туриста прибрали. В такому випадку відразу дзвоніть своєму турагенту. Зверніть увагу, я кажу не про запізнення на сам виліт, а про закінчення реєстрації на рейс. В більшості випадків це за годину до самого вильоту. І якщо ви запізнились на реєстрацію, не встигли здати багаж та отримати посадковий талон, то на сам літак ви вже не потрапите, навіть якщо він фізично ще не вилетів. Якщо все-таки сталося, що ви запізнилися, то потрібно не шукати винних, а бути готовим швиденько купувати квитки за власний кошт і наздоганяти свій відпочинок. Особливо, якщо ви запізнилися через погодні умови, бо є великі шанси, що є інші туристи, яким теж не пощастило. І поки ви сперечаєтеся чи з представником туроператора, чи з своїм турагентом, пояснюєте, що ви не винні, що це погода, що це київські вулиці погано чистили, що це маршрутка довго їхала і там купа інших причин, то інші туристи вже розберуть наявні місця, викуплять доступні квитки і полетять собі. Якщо ж представник туроператора не допоміг через відсутність квитків в межах їхньої авіакомпанії, то купуйте квитки через свого турагента або самі, якщо вмієте. Але в такому випадку треба, крім квитків, ще й трансфер в готель. Якщо ж квитки купуєте самі, то все одно попередьте вашого турагента, щоб він сповістив готель, що ви будете просто з запізненням, бо інакше готель може анулювати ваше проживання через неявку. Далі.
Якщо квитки придбані в рамках того самого туроператора, в якого заброньований безпосередньо весь ваш тур, то ваш менеджер, ваш турагент має сповістити туроператора, щоб включив вас в список трансферу на цей конкретний рейс. Якщо ж квитки куплені через іншого туроператора або авіакомпанію, то за трансфер потрібно буде подбати окремо. Наступний пункт є досить неочевидним. Якщо ваш туроператор каже, що немає місць на найближчі рейси, і ваш турагент теж не бачить доступних квитків в онлайн-системах, то підходьте просто в аеропорту до стійок реєстрації на інші рейси, які летять в потрібному вам напрямку. І просто запитуйте, чи раптом не з'явилися місця. Бо якщо туристи були зареєстровані на рейс, то їхні місця не потрапляють у доступ для продажу. Але ж є ймовірність, що хтось таки не явиться на рейс, і тоді є шанс отримати ці місця за кілька хвилин до закінчення реєстрації. Отож, враховуючи все вище сказане, запам'ятайте, що запізнення на рейс – це однозначно попадалово на гроші. Яка ж сума цього попадалова, тут вже все індивідуально, бо залежить від того, чи це високий сезон, чи низький сезон, чи це святкові дні, бо від цього залежать і ціни на квитки, і взагалі їх наявність, а також який напрямок вашого туру та дальність перельоту. Приведу кілька практичних кейсів. За 15 років досвіду моєї дружини в туризмі було всього 4 випадки, коли люди запізнилися на свій рейс. В двох випадках, незважаючи на нагадування з боку менеджера, коли в них виліт, туристи просто перепутали дати і явилися в аеропорт на день пізніше. В першому випадку ми знайшли їм квиточки, а в другому випадку туроператор оперативно спрацював і посадив їх на найближчий рейс. Проблема в цих випадках вирішувалася швидко, тому що це був літній період, коли по кілька рейсів вилітає і на Єгипет, і на Туреччину, і в принципі можна швидко знайти місце на потрібний напрямок. Третій випадок стався, коли туристи прибули в аеропорт вчасно, але без паспорта. І поки їм передавали паспорт маршруткою з іншого міста, звісно, що літак полетів без них. Нові квитки обійшлися їм аж в 1500 доларів, тому що це була Шрі-Ланка та ще й на травневі свята. І в такому випадку є теж неочевидний момент, на якому можна зекономити. Якщо вся сім'я забула паспорти, ну тут вже нічого не зробиш, треба збирати всі паспорти докупи і разом летіти. Але якщо паспорт забув тільки хтось один, то в принципі вигідніше, щоб всі, хто приїхав з паспортом, все-таки летіли по своїх авіаквиточках і таким чином докупляти. <laughs> Вискочив на руки знову. Зараз я вже закінчую. Зараз, ще трошки. Вже останній пункт. Так ось, набагато дешевше докупити один авіаквиток на людину, яка забула свій паспорт, ніж купляти на всю сім'ю, коли це двоє дорослих або двоє дорослих ще й з дітками. І навіть буває таке, що На літаку залишається тільки одне вільне місце. Не два, не три і не п'ять, а от тільки одне. І якщо вся сім'я не полетіла на відпочинок через когось одного, то на найближчий рейс вона може не сісти за відсутністю місць. Так що використовуйте свої квиточки, а людина, яка приїхала без паспорта, вилетить наступним рейсом. Не кусайся. Камера знімає, і всі будуть бачити, як ти себе погано ведеш. Останній випадок, через який, власне, і виникла ідея записати таке відео, трапився от нещодавно під час найбільших снігопадів. Як я вже казав, туристи поїхали не на власному авто, а на маршрутці, причому розрахувавши час виїзду, ніби це звичайний стандартний день, без врахування заторів через сніг і слизьку дорогу. Кіцюнь, мене звірі на сафарі в Кенії не з'їли, а ти таки хочеш мені пальці відгризти, да? Безсовісний. Ай, блін. Я так підозрюю, що Гендіс Тарас тобі заплатив. Бо Тарас все хвилювався, що це нас в Кенії звірі не з'їли. Цей останній випадок закінчився не дуже приємно, тому що на той момент, коли туристи подзвонили і повідомили, що вони точно не встигають ні на реєстрацію, ні на сам виліт, менеджер, яка їх бронювала, подивилася в онлайн-системах, і квиточки доступні ще були. Але поки туристи возмущалися, чого це вони мають купувати квиточки повністю за свій кошт, і вони не винні, це все сніг, маршрутка і т.д. і т.п., інші туристи, які теж спізнилися, всі вільні квиточки розкупили. В результаті, поки туристи прийняли рішення, що окей, нікуди не дінемося, будемо купувати квиточки, то цих квиточків вже не було на найближчі 4 дні. І звісно, коли відпочинок на 7 ночей, і ти <laughs> прилітаєш тільки вже на 3 останніх ночі, то сенсу докупляти квитки вже в принципі нема. І що цікаво, спочатку ми їм радили тур через туроператора, в якого страхівка від невиїзду коштує всього 2,5 долари. Але інша турагенція хотіла їх переманити і запропонувала тур в іншого туроператора, який давав безкоштовне направлення на ПЛР-тест. Но страхівка від невиїзду в них коштувала вже 30 доларів. В результаті туристи все одно поїхали через нас, але змінили туроператора з того, якого ми радили, щоб зекономити на ПЛР-тесті. Ну а звісно, від страхівки за 30 доларів, яка страхувала від невиїзду, вони відмовились. Проаналізувавши всі за і проти, туристи прийняли рішення, що будуть повертатись додому і чекати від туроператора хоча б якоїсь компенсації, чи за зворотні авіаквиточки, чи за готель, в який вони так і не потрапили. Але в такому випадку туроператор ніколи не скаже миттєво, яку компенсацію туристи можуть отримати. Тому що спочатку вони чекають закінчення туру, далі дивляться, чи їхні місця комусь продалися чи не продалися, і в результаті розраховують, яку компенсацію вони можуть надати. В результаті з туру, який коштував 23 тисячі 700 гривень, їм повернули 8372 гривні.
А це означає, крім втраченого відпочинку, збитки на суму приблизно 15 тисяч гривень. Що я можу порадити? По-перше, не відмовляйтесь від страхівки від невиїзду. В житті буває всяке, ситуації трапляються різні, а потрачені на страхівку кошти – це набагато менше, ніж збитки на авіаквитках. Друге. Ніколи не розраховуйте виїзд впритик. Спробую пояснити на своєму прикладі. Я дуже добре знаю, скільки мені часу потрібно для того, щоб доїхати з Луцька до Києва і до Борисполя. Але я знаю, яка оперативна обстановка на дорогах в Луцьку, де я проживаю і їжджу щодня. Я не слідкую за ремонтом мостів в Києві, я не слідкую за ремонтом доріг в Києві і пробки, які від цього утворюються. А це значить, що сьогодні, можливо, до Борисполя мені треба на годину більше, ніж місяць тому. Через це я кожного разу за добу до виїзду ще раз дивлюся через Google карти, скільки по тривалості розраховує наш маршрут. При цьому я стараюся дивитися виїзд приблизно в той самий час доби, як я буду виїжджати на наступний день, для того, щоб правильно врахувати ситуацію і затори на дорогах. І розрахувавши таким чином маршрут, я ставлю час виїзду з таким запасом, щоб було достатньо часу і замінити пробите колесо, якщо трапиться така пригода, і постояти в заторах в Києві. Бо краще спокійно випити кави в Борисполі, ніж навіть якщо й не запізнитися на рейс, то все одно їхати по дорозі, хвилюватися, поспішати і таким чином зайвий раз ризикувати. Що цікаво, їду я по навігаторі Waze, який попереджає про різні перешкоди на маршруті. І по Києву Waze водить краще, ніж Google Maps. Це вже перевірено на собі. Проте Google Maps краще розраховує час маршруту, краще розраховує час на затримку в заторах. Тому навіть якщо я їду через Waze, то маршрут все одно рахую через Google карти. Ось такий лайфхак від мене. Так що бажаю вам всім нікуди не поспішати, але при цьому ніколи не запізнюватись. Напишіть в коментарях про свої лайфхаки, які допомагають вам у дорозі. І якщо вам було корисне це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!